Маленьке курчатко лише народилось, скік на галявину та загубилось. Біга, шукає і світом милується, а десь зовсім поруч мати хвилюється.
Де ти, курчатко, синочку мій? Треба, щоб хтось мені допоміг.
Сонечко тепле, ніжна травичка, купа метеликів біля квітнички.
Де моя матінко? Я заблукав.
Не бійся, курчатко.
Метелик сказав.
Вітер підкаже дорогу додому і надає він захист будь-кому.
Сороконіжка іде по траві.
Мале курчатко, не бійсь крокувать, будемо трави, кущі обминать, дивитись ретельно та маму шукать.
На небі блакитном милі хмаринки танцюють, кружляють, мов балеринки. Дерево дуже велике стоїть, а біля дерева бджілка гудить.
Хто ти?
І я бджілка у квітів дзижчу. Якщо це треба, допоможу.
Я загубився. Хто захистить?
І квіти, і дерево, й неба блакить.
Сонечко гріє та пестить маля, всіх захищає рідна земля. Раптом почула курча.
Де ти є?
Моя матуся кличе мене.
Ненька казала, курча обійняв.
Що ти маленький, навіщо блукав? Гарний та дивний навколишній світ. Багато цікавих пригод він таїть. Швидше, малятко моє, підростай, радощі й світу красу обіймай.
Кожну дитину всесвіт захища, кожна родина та кожна сім'я.